На цьому відео Сімферополь, набережна річки Салгір. Всюди купи сміття, пляшки з-під пива та настоянок глоду. Поруч граються діти та гуляють дорослі. Засміченість кримської столиці неабияк обурює містян. Люди скаржаться, місцева влада взагалі нічого не робить для чистоти.
Вообще не убирают. Набережная не убранная, набережную никто не делает. Вообще больно смотреть на город. Цветы не поливают, поливочные машины куда-то делись. Летом пропадают розы. Вообще больно, просто больно смотреть, во что город превратился.
Грязно так, ну как город. Мы, видите, как гуляем с малым в детском парке и в основном вот здесь возле речки. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы было чище. По набережной, как обычно они говорят, набережная — любимое место отдыхать местных жителей, но попробуй вот отдохнуть с ребенком вот в такой <laughs> ситуации. Хотелось бы почище, конечно, чтобы было. Я не знаю, как кто убирает вдоль речки, то ли как волонтеры какие-то или служба какая-то должна.
Я приезжий человек, но я вам хочу сказать. Я скажу, у нас Чаплынка, может быть, вы слышали такую? Очень красивый поселок. Все зависит от мэра и от людей. Вот пришел новый мэр у нас в Чаплынке, да, он капитально сделал порядок. И люди сейчас так подстраиваются к нему, и все, каждый за собой убирает бумажечку, урны.
Я бы этих которые в городе командуют, выгнала с треском. Грязище в городе невыносимо. Что это такое, правители они? Пошли они на три буквы.
У сімферопольській адміністрації лише фіксують скарги жителів. Однак грошей на прибирання нібито не вистачає. Міські чиновники вкотре просять російське керівництво Криму надати додаткові мільйони для того, аби хоч трошки причепурити столицю.
У нас проблеми за що не візьмись. У місті не було розроблено схему механічного прибирання. Ми тільки зараз її робимо. Сергій Валерійович Аксьонов особисто робить помітний акцент на санітарному очищенні міста. У нас була зустріч, на якій визначено напрямок роботи. Аксьонов додає місту ще грошей на санітарне очищення, планує 100 мільйонів рублів. Я думаю, при правильному підході з освоєння цих грошей ми зможемо домогтися потрібного результату.
За словами людей, у Сімферополя немає не лише грошей та гарного господаря, але й поваги більшості мешканців до порядку на вулицях. Мовляв, сміття та бруд на набережній і у парках були й раніше. Проте зараз ситуація набула катастрофічного розмаху.
Ужасное мнение. А на автовокзал в особенности. И вы сами видите, что тут люди идут, вон там у нас мусорные бачки нет, чтобы туда отнести. Вот идут и по ходу действия тут все бросают.
Свинство. <laughs> Люди сейчас вообще не знаю. Это небо и земля, как раньше было, как сейчас. Хоть я сама на автовокзале вот работаю, это ужас какой. Приедут, везде напакостят, везде накидают. Все, сделай замечание, ты за это получаешь.
Артур Добрей, Катерина Назаренко, Сімферополь, Крим.